Дорогі дітки, ось і настав уже час прощатися з дитячим садочком. Попереду вас чекає багато нового і цікавого. Любі хлопчики й дівчатка, бажаю вам хорошого навчання в школі, посидючості, відповідальності, радості, успіхів, знайти у школі багато нових друзів, здоров'я, нових цікавих знань та умінь. Нехай завжди все виходить. Шановні мами й тата, вас теж хочу привітати. Дозвольте побажати наснаги, миру та любові, щоб діточки були здорові. У школі добре щоб навчались і всі таланти розвивались, щоб старших завжди поважали і вас, і нас не забували. А ми їх завжди будемо любити. Вони багатство, наші любі діти.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.